Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, Золочені моляжі, візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемось сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи всі до останнього злого листа. Нам ніколи більше не потрапити до наших нічних крамниць, Нам ніколи не пити сухих криниць, Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Я. Ми з тобою, біженці, нам з тобою бігти кресніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів. Спати поміж волів, нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не повернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин і приміських пустель, буде розмазане сонце. За плацкарним вікном, буде холерна яма, залита в окно Буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, Підстрелений листоношу з порожнім мішком, Підвішений за ребро священик з безжурним смішком. Центр на тишу Гамір комендатур списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні. Що навіть часу не стає, Шукати там щоранку ім'я своє.